Знову заспокоїти дещо людей, не настільки панікувати, оскільки в Україні, я не буду говорити про ці проблеми, які є з атомними станціями, питання там Твели чи Вестінхаус, хоча, до речі, в коаліційній угоді ми передбачили започаткувати і йти до виробництва палива для атомних станцій в Україні, і це дуже важливо, і це, власне, нам от до того, з тим питанням ми маємо звертатися до Америки, а не звертатися з питанням поставте нам, ну, забезпечте нам паливом. Я хотів би сказати одне, що в Україні немає проблеми з електроенергією в непіковий час. У нас є проблеми в піковий час. Тобто в нас, на щастя, працюють атомні станції, їх, в принципі, достатньо, щоб перекривати непікові години. Є велика проблема з піковими годинами. І тут, власне, проблема дуже проста. В тому, що пікове навантаження перекривається ТЕЦами, які працюють на вугіллі. І вугілля так в нас будувалося за радянських часів електростанції, що під конкретну електростанцію є конкретний постачальник вугілля з конкретної шахти. І коли ми втратили контроль над територіями, відповідно, згубився зв'язок між шахтою і виробником електроенергії. І коли немає поставки того вугілля конкретної марки, відповідно, не працює виробництво електроенергії. Тому от це треба питання вирішувати, і це насправді точково треба вирішувати, що для тої електростанції потрібно таке-то вугілля, і як нам це вирішити? Чи нам все-таки якимось чином з Донбасу його витягувати, чи нам купувати, буквально є 5 країн в світі, де можна купити вугілля для такої конкретної марки, і це йде мова про антрацитове вугілля. В нас є надлишок в Україні іншого вугілля, яке не можна спалити. Тому оці заяви деяких багатьох політиків, чисто політичні, як вугілля шахтарі не мають куди відгружати вугілля на Західній Україні, Львівський, Волинський вугільний басейн, і в них не забирають, а купують одночасно там російську електроенергію чи російське вугілля. Та це ж просто різне вугілля. Тобто це просто спекуляції на тому. Тобто, да, в нас дійсно величезна проблема, якою не займається згаданий Демчишин і згадане НКРЄ. І я тут ще інше скажу. Тим насправді має займатися не Демчишин, а має займатися керівник Укренерго, державний регулятор, який регулює баланс електроенергії в Україні. А Чим вони там зараз займаються? Там зараз займаються мінянням кадрів на всіх рівнях. Бо помінявся контролюючий помінялася людина, яка контролює
Контролюючий олігарх.
Контролюючий олігарх. Так, там зайшов зараз Григоришин і розставляє всі кадри. Тобто вони не думають про те, що буде зимою. Вони думають, як найскорше поміняти кадри на місцях. І там звільнення відбувається аж до начальників відділів, де взагалі, ну, це.
На що ви зараз, як парламентар, як Верховна Рада, зокрема, як ваш комітет, на що ви зараз можете вплинути?
Ну, ми пробуємо впливати і на міністра, хоча це нічого не вдається, і на всі інші органи, щоб все-таки почати займатися енергетикою і дивитися реально на баланс електроенергії в Україні. Тобто, що ми маємо, що нам потрібно і як вирішувати конкретні питання.